9 вересня у Києві відбувся міжнародний круглий стіл з питань пошуково-меморіальної роботи за участю військових пересаташе та надзвичайних і повноважних послів 22 країн світу, а також представників міністерства іноземних справ багаторічним досвідом пошукової роботи з увіковічнення воїнів, що загинули в кровавих боях на території України в Другій світовій війні, з представниками Австрії, В'єтнаму, Білорусі, Киргизії, Італії, Китаю, Польщі та багатьох інших країн поділився відповідальний секретар книги пам'яті України Еду. Артуру Тюнян. Вопрос стоял о, в основном о тех людях, кто погиб на территории э, Украины. Я представлял не только город Нарсуэнск, Донецкую область, но ну и всю Украину. Раз, рассказывал по этой работе, сколько людей погибло, сколько людей увековечено. Вот на сегодняшний день в книгах памяти увековечено 6,5 миллионов наших жителей Украины. По Україні видано 458 томів книги пам'яті, по Донецькій області видано 52 тома книги памяти 450, у полмільйона чоловік, і по славянську у увековечено 35 тисяч чоловіків. На сьогодні єдиним друкованим джерелом, де увічнені імена воїнів пострадянського простору, учасників бойових дій, які загинули у Другій світовій війні на території України. Є книга пам'яті України, презентація якої в Слов'янську відбулась у 2013 році. Примірники унікального видання були презентовані учасникам міжнародної зустрічі. Люди не очікували, що до сих пор ще стільки людей не увіковічні. Чому? А тому, що мало хто коли-то займався. Ну якщо свідправний сказати, на сьогоднішній день. В принципе, одна наша редколлегия и осталась работать. Ну, по-моему, еще в Харьковской области. Потому что многие ликвидированы. Я объяснил на фактах, на примерах тех, как мы находим людей, по каким спискам находим. Как если вот человек, допустим, горностаил, он здесь увековечен у нас, вот, и в его книге Башкирстане он увековечен, а сам он погиб и увековечен в Запорожской области. Вот как, понимаете? Конечно, каждый обратились, я же факты проводил, и все им было интересно, потому что такое, в принципе, они сказали правда, что нигде не проводится. Тем более, я сказал, что занимаемся мы и японской войной, и финской войной, и... Второй мировой войной. То есть они заинтересованы, что могут... Азербайджане вообще не могли понять, потому что в Азербайджане, Армении, Белоруссии и Грузии не существует к них памяти. То есть мы даже не можем свериться. А у нас огромное количество. Понятно, я объяснил, что 75% погибших на нашей территории – это в основном люди не русской национальности, которые были признаны в первые годы войны и погибли буквально за несколько дней. Приводил цифры выписки из записи 9-й армии, показывал, сколько человек, допустим, 5945 человек погибло. И из них буквально человек 15-20 всего выковечены, понимаете? А если выковечены, то под такими фамилиями, что их просто не, познать, не распознать. Пример проводил я наших и казахских товарищей, которые проезжали в Увы, дали мы их увековечили, какие обряды проводят. Я проводил примеры по ботанической улице, которые приезжали в нас с Калмыкии, от Джидыковым, как они проводят обряды, то есть, как мы встречаем людей, пригласив наш ворог посетить, все-таки это международный уровень, как говорится, Пригласил наш город Крортный посмотреть. Говорю, не боитесь, война у нас не проходит, так что. Ну, мы как бы были далеки от политики, потому что основной вопрос был именно Великая Отечественная и Вторая мировая война, и мы старались этот вопрос подавать. Зацікавила учасників міжнародної зустрічі пошукова робота, націлена на знаходження та ідентифікацію воїнів, що героїчно боролися і полягли на українській землі. Робота з архівними матеріалами, урочисті обряди, перепоховання, останків загиблих воїнів. Пропозиції про співпрацю почали надходити від представників багатьох країн. Всім понятно, що таке, якщо тільки на території нашого району пройшло дев'ять армій. Розумієте, що які цифри кожен розуміє, що армія це від 100 тисяч до 180 тисяч. сколько здесь погибло, как говорится, сам Бог знает. Вот. И сегодня эта первая книга и первая электронная база, которую мы создаем, она принесет, как говорится, в дом людям радости. Многие узнают об этом. Я подготовил на каждое государство буклетик о тех людях, которые погибли, допустим, по каждому государству был такой буклетик, где был именно, допустим, для республики Азербайджан отдельный список, их погибших по Армении отдельный, по Грузии отдельный, по каждому государству подготовил список такой, вручил такой список. Вручив буклетики о нашому свянському курорті, розказав о живопісном нашим країні, о маленький швіцар Донбаса, о наших цербних грязях, азерах. Важлива та кропітка пошукова робота по віковічні пам'яті здобула гідне визнання. Відповідальний секретар книги пам'яті України Едуард Арутюнян був нагороджений ювілейною медаллю 70-річчя перемоги. Проти почесті це не головне, зазначає Едуард Хачатурович. Більш важливою є радість і щира вдячність родичів загиблих воїнів, які через Роки нарешті здобули спокій та вічну пам'ять рішається ве проща з кимському здатівстві, от аби здані вже слідущева тому только начали работать, а вже такі цифри. А що неизвестно, потому тому що ще десятки, десятки десятки дивізій, підрозділів, і все. міц самбато. Тим більше. Розумієте? варто відзначити, що в ході засідання представники 22 країн домовилися про необхідність створення комісії міжнародного рівня з питань пошуково-меморіальної роботи, до якої увійшли представники посольств усіх зацікавлених країн.